Зрадники країни, от що з ними робити і чи можна врешті пробачити?
Зрада є зрада.
Угу.
Звісно, не можна таке пробачати. Особисто я пам'ятаю кожного і сподіваюся, що ніколи більше їх не побачу в Україні.
Так, згоден на сто відсотків. У сюжеті розкажемо, хто з відомих українських артистів буквально кликав диктатора на допомогу, мріяв про руський мір та втік з України.
Дивіться, наш топ п'ять перебіжчиків. Ви маєте знати їх в обличчя.
Угу.
Відкриває список зрадників «Золота рибка України». Яна Клочкова, колись гордість, нині ганьба. Від початку повномасштабного вторгнення плавчиня соцмережі закрила. Про війну ані пари з вуст, так би мовити, залягла на дно. І де б ви думали, в рідному для неї Криму, тимчасово окупованому Росією, звісно. Хоча сама Клочкова, схоже, так не вважає.
Ви знаєте, таке враження, що Клочкова просто живе в якійсь іншій реальності. Хоча не будемо забувати, з ким свого часу вона товаришувала. Я нагадаю, що у дві тисячі шостому році Яна була близька до українського президента-втікача Віктора Федоровича Януковича і навіть була обрана депутатом Харківської міської ради від партії регіонів.
Що ж, легітимний дві тисячі чотирнадцятого теж тікав до Росії через Крим. Кораблем. Яна, як ми розуміємо, зможе це зробити і уплав. Ще одним прихильником георгіївських стрічок виявився один з найтитулованіших футболістів України – Анатолій Тимощук. З дві тисячі сімнадцятого він асистент головного тренера пітерського футбольного клубу. І це поки батько футболіста у теробороні Луцька, а його колеги на фронті. Та про війну Толік мовчить, бо для нього це лише спеціальна операція. Те, що я мовчу про ес ве о, не говорить про те, що я підтримую її чи ні. У кожного є своя позиція. Моя в тому, що не все так однозначно, тому я намагаюся про це не говорити. Ну, якщо не все так однозначно, то в Україні позбавили Тимощука всіх титулів, ліцензії тренера та відлучили від вітчизняного футболу довічно. І Тимощук заговорив. Щоправда, це було лише оскарження офіційного вигнання, яке, звісно, цілком і повністю відхилено.
Компанію зрадників Джигана і Регіни Тодоренко доповнив ще один одесит співак ротом Кирил Туриченко. Він один із солістів гурту «Іванушки Інтернешнл», які, до речі, й досі співають все ті самі «Тучі». Але Кирило не гає часу і будує сольну кар'єру. Ось нещодавно навіть виступав у Качканарі, богом забутому містечку з населенням ледь у тридцять тисяч. Дійсно, куди там майже мільйонник у Одесі? А чи існує у соцмережах Кирила війна? Звісно, ні. Втім, російський паспорт, зі слів його колись товариша Слави Дьоміна, вже цілком можливо. А чи існує у соцмережах Кирила війна? Звісно, ні. Втім, російський паспорт, зі слів його колись товариша Слави Дьоміна, вже цілком можливо.
Один з наших спільних знайомих розповів про те, що Туриченко навіть змінив громадянство на російське, але поки офіційного підтвердження цьому немає.
Цього коміка українці знають добре. Андрія Молочного глядачі полюбили завдяки народному скетч-шоу «Файна Україна». Проте сам Андрій більше любив Росію. З початком війни дві тисячі чотирнадцятого артист, який народився на Житомирщині, будував кар'єру в українській столиці, вже з московської сцени зненацька почали ввижатися в Києві фашисти. Ще п'ять років тому я навіть і подумати не міг, що Києвом натовпами ходитимуть фашисти. Я навіть уявити не міг, що поплюжитимуть пам'ятники героям Великої Вітчизняної війни. А ті, хто не фашисти, на думку кремлівського пропагандиста, гасторбайтери. Українці найкращі у світі будівельники, самі найкращі поїхали в Москву, ті, що погірше, відповідно, в Європу. У своїх соцмережах Андрій, звісно, прагне всіх помирити. Але єдина згадка про війну за ці півтора роки кровопролитної агресії Росії в дусі «Спасибо деду за победу». І це в той час, коли його колега, друг, а нині ідеологічний ворог Сергій Притула разом з усією Україною виборює рідну землю з пазурів справжнього ворога цього світу. А ось ще один колега по цеху Антон Лірник буквально кликав Путіна з війною у рідну країну. Владимир Владимирович, я до вас ніколи не звертався, але тільки ви можете допомогти.
Владимир Владимирович, я к вам никогда не обращался, но обращаюсь именно к вам, потому что только вы можете помочь.
В багатьох українських містах гуманітарна катастрофа.
Во многих украинских городах гуманитарная катастрофа.
Люди, діти знаходяться в смертельній небезпеці.
Там люди находятся в смертельной опасности. Прошу вас помочь в этом.
Прошу вас допомогти. Гуманітарна катастрофа, Антоне, зараз. Завдяки вашим проханням про псевдопорятунок.
А накликавши біди, сам лірник перебрався жити в сонячну Туреччину. Кожна людина, яка потрапляє в Аланію, рано чи пізно розуміє, що вона хотіла б тут жити і купити квартиру.
Каждый человек, который попадает в Аланию, рано или поздно понимает, что он хотел бы здесь жить, а значит, купить квартиру. Я не исключение, я готов.
Я не виняток, я готовий. Що ж, з новосіллям, Антоне, головне, щоб з сусідами пощастило, адже нині там реабілітується чимало визволених з російського полону українських воїнів. Та найстрашніший ворог той, що роками видає себе за свого. Брати-кролики, пам'ятаєте таких? В тих, що цінний мех. Так от, якщо ви думали, що Володимир Данилець і Моїсеєнко з війною десь зникли на болотах, до яких були так прихильні роками, всіляко критикуючи українську владу, ви помиляєтесь. Кролики, за словами актора Віктора Андрієнко, і досі в Києві. Вони нікуди не поїхали, вони обидва в Україні, я це сто відсотків говорю, бо я знаю. Більше того, здається, моя дружина бачила їх. Десь був якийсь благодійний вечір, збирали кошти, і їх двох побачили. Від початку повномасштабного вторгнення вони зникли з соцмереж. А ось куди і на чиї потреби артисти збирають кошти, враховуючи, що виступи ідеологічних зрадників заборонені, з'ясовуватимуть скоріше в ес бе у. І вишенька на зрадницькому торті. Киянин Микита Джигурда то затятий український патріот, то ДНРівець, то вірний путініст, а свого часу навіть висуванець у президенти України. Боронь Боже. То хто ти, воїн? Що ж, кажуть, минулого року Джигурда нарешті отримав російський паспорт і бігає тепер ось бліндажами у хвилюючому очікуванні українського контрнаступу.